Місяць тому у шістдесятишестирічного Ігоря Давидова із Кропивницького стався гострий інфаркт міокарду. Чоловік вважає, у лікарню потрапив через хвилювання.
Очень болезненно воспринимал все не, несправедливости этого мира. И в результате этого накопилось. Жена увидела, что я плохо себя чувствую. И сразу схватила меня в охапку <laughs> в больницу. А здесь сразу определили на приемный покой, что какой-то непорядок, завезли в реанимацию, и они меня спасли. Спасибо докторам.
Щоб відновити кровопостачання серцевого м'яза, чоловіку зробили операцію, розповіла лікарка-кардіолог Наталія Чайка.
Ми зробили йому коронарографію, продіагностували, що в нього значно звужені судини серця, і такий пацієнт потребував оперативного втручання. Воно не робиться зразу на свіжому інфаркті, це дуже високі ризики, тому пацієнт лікувався медикаментозно місяць, дообстежився і вже повторно надійшов до нас на планову операцію.
Щомісяця з інфарктами міокарда до кардіоцентру потрапляє від вісімдесяти до дев'яноста людей з усієї області, говорить Наталія Чайка.
Якщо порівняти з довоєнними роками, було менше, тому що багато у нас збільшилось населення, багато переселенців до нас потрапляють з інфарктами. От. І за цей рахунок також збільшилась кількість інфарктів. Якщо взяти там двадцять років тому, десять років тому, то дуже багато інфарктів пропускалися. Хворі не зверталися, хворі залишалися вдома, там, особливо сільська місцевість.
Пояснює, гострий інфаркт міокарда може виникати через емоційне та фізичне перевантаження, а може й стані спокою. Дуже важливо надати медичну допомогу у перші шість годин від початку інфаркту.
Класичний інфаркт міокарду – це тиснучі пекучі болі за грудиною, ось тут, не от тут, де люди завжди думають, а іменно за грудиною в нас серце і чуть-чуть наліво. Вони можуть, ну, наш термін ірадіювати, тобто віддавати в плече, в руку, в шию, між лопатки. Тобто колючі болі, ниючі болі – це не серце, а от тисне, пече, нехватка дихання, таке відчуття, що перекривається кисень, оце ознаки інфаркту.
Молодшає вік пацієнтів із гострим інфарктом міокарду, говорить генеральна директорка кардіологічного центру Ганна Сухомлин.
За рік це порядком тисяча сто — тисяча двісті інфарктів. Ми стали помічати, мабуть, з дві тисячі двадцять третього року, що категорія молодих пацієнтів, це пацієнти до сорока п'яти років, збільшується.
Говорить, якщо у дві тисячі двадцять другому році гострі інфаркти міокарду у людей до сорока п'яти років становили чотирнадцять відсотків від загальної кількості, то у дві тисячі двадцять третьому році – двадцять два відсотки, у дві тисячі двадцять четвертому – тридцять три відсотки. З початку цього року зафіксували п'ятсот вісімнадцять випадків гострого інфаркту міокарду.
В середньому термін перебування складає десь сім-вісім днів. Держава платить за гострий інфаркт міокарда, якщо з проведенням коронарографії, це двадцять п'ять тисяч, і якщо з проведенням стентування, це сорок три тисячі за одного пацієнта. Але ми бачимо, що і цього недостатньо, тому що всі розхідні матеріали, які застосовуються при цій процедурі, вони є закордонні.
Серед факторів, які збільшують ризик інфаркту міокарду – шкідливі звички, малорухливий спосіб життя і стрес, говорить завідувач блоку рентген-ендоваскулярної діагностики Руслан Фесенко.
Інфаркт е, в шістдесят, він на самом деле починає закладуватися ще в тридцять. Ну, от. Тобто всі ті звички погані, весь той образ життя, всі ті стреси, вони накоплюються. Вони накоплюються, і потім до нас приїжджають люди вже з інфарктом, і це, як правило, перше звернення до лікаря, і кожен розказує, що от він конкретно ніколи в житті не повірив, що в нього буде інфаркт.
Радить проходити обстеження у свого сімейного лікаря не рідше одного разу на рік. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.